Хто був уособленням нової школи вуличної моди і хто змінив правила? Про це розповідаємо у другій частині першого епізоду документального серіалу «Експлейнеру» від DTF Magazine та Burn Energy. У 2010-х відбулися кардинальні зміни в модному ландшафті, які сформували постстритвеар бренди. Нове покоління дизайнерів ще сильніше розмивало межі між вуличною модою і розкішшю, зосереджуючись на міжкультурній співпраці. Ще більшу роль відігравала музика, мистецтво, кіно, архітектура, а також бажання змінити деякі архаїчні норми. Одним з таких був Шейн Олівер. Він створював радикальний агресивний стритвер, а на подіумах просував інклюзивність темношкірих квір-моделей і агендерний одяг. Примітно, що у 2008 році, лише через 2 роки після відкриття, бренд пішов на перерву, але речі встигли стати культовими серед поціновувачів. Їх шукали, перепродавали і колекціонували. Паралельно Олівер гастролював із клубною вечіркою, що поєднувала елементи гетто і готики. Та через зростання ажіотажу довкола бренду йому зателефонували із пропозицією перетворити простір V-Files на магазин Hood by Air. Тоді в Шейна не було жодної речі. Але він знайшов рішення і створив приблизно 500 футболок із 6 принтами. Всі розпродали за 2 дні. Одна з них згодом увійшла в історію як футболка, що передбачила майбутнє моди. Це була колаборація з Been Trill, арт- і диджейським колективом, до якого входили Вірджил Абло, Герон Престон і Меттью Вільямс. Усі вони згодом створять власні стритвеар бренди. І хоча історія бренду почалася з футболок, Vogue вважає неправильно обмежувати його творчість лише цією річчю. У виданні зазначають, Шейн досконало використовує конструкцію і пропорції. Hood by Air – це вираження покоління, яке розглядає моду як частину ширшого творчого починання. Чи то одяг, клубна вечірка, музика, фотографія, чи що завгодно. Шоу Hood by Air – це вогери на подіумах, логотип Pornhub на майках і двоногі ковбойські чоботи. Пуховики трансформувалися в накидки, шкіряні сорочки з блискавками, білизняні топи, обтислі штани, сорочки, обклеєні логотипами Hood by Air. Усе це стало візитівкою дизайну Шейна Олівера.
А ще Hood by Air змінював уявлення про те, хто може бути обличчям бренду, до того, як diversity стало майже обов'язковим словом на модних подіях. Кевін Амато, що проводив кастинги для бренду, шукаючи моделей і на вулицях, пояснює ідею шоу. Ми створили контраст, зіткнення різних людей і культур. Це не мав бути хайп. Але я думаю, після Hood by Air та нашого кастингу вся чортова індустрія змінилася. Вірджил Абло прокладав шлях темношкірим дизайнерам, зламав расові бар'єри і став першим темношкірим креативним директором одного з найвпливовіших домів моди – Louis Vuitton. До нього це вдавалося лише Джею Джексону, Озвальду Боатенгу та Олів'є Рустену. Ще до створення Off-White Вірджил Абло запустив проєкт Pyrex Vision у 2012 році. Він брав сорочки Ральф Лорен, друкував на них назву власного бренду та число 23. Це було відсилання до номера Майкла Джордана, його улюбленого гравця. Вірджил Абло надихався Марселем Дюшаном, тим, який так само здійснив революцію в мистецтві, і його ідеєю ready-made – звичних предметів, що отримують новий сенс завдяки контексту. Цей підхід ліг в основу Off-White. Вірджил вигадав низку правил і концепцій, яких дотримувався, створюючи колекцію Off-White, а згодом і в Louis Vuitton. Простий шрифт Гельветика він наносив як на бірки та принти, одяг, також і на предмети декору чи меблі. Інший важливий концепт Абло – правило 3%. Саме настільки він змінював дизайн, працюючи над колабораціями. Цей принцип Вірджил пояснював так: створіть щось нове, змінивши процес, продукт, перспективу тощо лише на 3%. Результат буде прогресивним, але все ще прийнятним, задовольняючи наш природній інтерес до новизни та змін і зберігаючи водночас впізнаваність. Абло застосовував правило 3% у своїх численних колабораціях з Nike, де зберігав впізнавані силуети, додаючи лише невеликі деталі, що робили кожну модель унікальною.
Right now, I'm only interested in editing something 3% from its original form. Essentially, I got asked to do another Air Force One. This is like a new, new one. But I was only interested in restraining myself and only editing it 3% because I don't want another shoe. I want to see something that makes me recognize the shoe that I already have, but it's a personal thing.
У 2017 році він випустив Nike 10 – переосмислення 10 пар кросівок, і називав їх більше, ніж кросівки, більше, ніж культура дизайну. Для нього вони стояли на одному рівні зі скульптурою Давида чи Моною Лізою.
Інша концепція полягала в тому, щоб створювати речі, які були б цікаві і туристу, і пуристу. Цей підхід Абло використовував і в Off-White, і в Louis Vuitton. Турист – це невтомний ентузіаст із широко розплющеними очима, що дивиться на нові відкриття та прагне дізнатися більше, каже Вірджил. Пурист – експерт, який знає історію цього предмета чи традиції та розробив критерії для формування суджень або пошуку найрідкісніших і найважливіших прикладів. Нині на основі цієї концепції маркетологи вибудовують архетипи споживачів моди, з яких народжуються архівісти, репортери та інші. Іб Камара, нинішній креативний директор Off-White, згадує Вірджила. Він показав світу, що недостатньо представлені аутсайдери, зокрема темношкірі люди, мають блискучий розум і можуть конкурувати з істеблішментом на рівних. Він вселяв надію і сприяв змінам. За рік до смерті у 2020 році дизайнер заснував Postmodern Scholarship Fund для темношкірих дизайнерів, який і нині пропонує фінансову допомогу, менторство та стажування. Попри домінування американського стритверу, були й бренди, створені в опозиції та на противагу. Одним з найстаріших британських брендів, заснований ще у 1995 році, вважається Blueprint. Він також одним з перших у країні надавав спонсорську підтримку скейтерам. Проте найвпливовіший – Palace Лева Танджу. До того ж, у 2012-му туди перейшла частина команди Blueprint. Відомий своїми lo-fi відео, незліченними колабораціями Танджу посприяв поєднанню скейт-культури та високої моди. Але робив це через британську оптику з використанням іронії та локальної спадщини – від футболу до пабів. У 2000-х скейт-спорядження в Велику Британію надходило здебільшого із США, але 20-річного лондонця і продавця Slam City Skates Лева Танджу це не влаштовувало. Разом із другом скейтбордистом Гаредом Ск'юїсом і співвласником Slam City Skates вони вирішили, що зможуть запропонувати щось більш захопливе, ніж застарілі речі з Південної Каліфорнії. У 2009 році представили світу Palace. Лев згадує: «Я був просто скейтбордистом, я знав, що хочу створити скейт-компанію. Мені подобався одяг. Я хотів створити компанію, не дивлячись на Америку, в пошуках прикладів. І робити гарний одяг для себе, щоб носити його». Танджу був учасником Palace Wayward Boys Choir – групи скейтерів, художників і крієйторів на скейт-сцені Саутбенк у Лондоні на початку 2000-х років. Ця спільнота та їхні lo-fi відео про скейт допомогли сформувати ідентичність та естетику бренду.
Культовий трикутний логотип бренду Tree Ferg розробив Фергус Персел, колишній директор з дизайну Марк Джейкобс. У дизайні Лева Танджу відчутна ностальгія за 90-ми, вінтажна футбольна естетика, елементи рейв-культури та іронія над фейками. Видання Fantastic Man зазначає, що одним з ключів до їхнього успіху та поширення в культурі є велика кількість колаборацій. Вони виводять Palace далеко за межі світу скейтбордингу та вуличного одягу і дають змогу іншим брендам використовувати їхню віддану аудиторію. Спочатку були колаборації з Reebok та Umbro, а далі спільні лофери з Gucci, боксери і джинси з Calvin Klein, верхній одяг з CP Company, одяг у препі стилі з Ralph Lauren. Лев Танджу підсумовує вплив Palace. Я думаю, що ми підштовхнули людей до спортивного одягу і змусили їх зрозуміти, що можна носити спортивні штани з мокасинами чи ще чимось. Ми знову привернули увагу до скейтбордингу і зацікавили ним людей. У 2010-х з'явилися три бренди з різною естетикою, але однаково важливі для історії стритверу і його піднесення до категорії люксового одягу. Перший – Fear of God, заснований американцем Джеррі Лоренцо у 2013 році. До кар'єри в моді Джеррі Лоренцо очолював відділ маркетингу в агенції Collegiate Sport Management Group, що також співпрацювала з Dodgers. Коли він став агентом Метта Кемпа, то зрозумів, що його клієнту не вистачає речей, які були б йому до смаку. Надалі це надихнуло його на створення Fear of God, щоб розробляти одяг і для бейсболіста, і для себе. Медіа вважають, хоча й не наводять фотодоказів, що саме Кемп став першою зіркою, яка носила одяг Fear of God. Джеррі переосмислював уявлення про вінтаж у стрит-культурі, інтегрувавши в моду картаті сорочки, як у його улюбленого виконавця Курта Кобейна, а також відійшов від логоманії, коли бренди використовували великі логотипи як головний декоративний елемент. Спочатку я більше тяжів до гранжу та рок-н-ролу. У перших колекціях було багато фланелі, деніму, багатошарових образів. Але коли хіп-хоп почав домінувати у вуличній моді, я переосмислив свій стиль, додав оверсайз, утилітарність, свободу руху. Лоренцо не підтримує сезонний режим модної індустрії, створюючи іноді одну колекцію на рік. Він показує колекції лише тоді, коли вважає, що йому є що сказати.
Другий бренд – A-COLD-WALL. Його британець Семюел Росс заснував у 2015 році. У 2012-му Вірджил Абло, що часто шукав таланти в Інстаграмі, побачив підписку Росса і зацікавився його графічними та продуктовими дизайнами. Семюел став його першим інтерном. Вже у власному бренді A-COLD-WALL Семюел Росс поєднував робочий одяг, архітектурні форми і футуристичну естетику, а назва – це алегорія. Він згадує, коли я спирався на холодну кам'яну стіну у своїй крихітній квартирі в Лондоні, то розумів, що хтось так само спирається на стіну з мармуру у власному маєтку. Це різні світи, але відчуття однакове. На показах Семюел Росс порушував теми класизму, соціальних проблем і політичного дискурсу. Так, колекція 2018 року відсилала до напруженості в соціумі через майбутній Брексит, а перформанс на показі 2019 року до кризи мігрантів. У 2024 році Росс продав бренд A-COLD-WALL. І третій бренд – Alyx, який створив американець Меттью Вільямс 2015 року. До речі, разом з Лукою Беніні зі Slam Jam, про якого ми розповідали в першій частині першого епізоду. Вільямс 3 роки прожив в італійській Феррарі, щоб бути ближчим до фабрик, з якими співпрацює Alyx. Шлях Меттью Вільямса почався з дворічної співпраці з Леді Гагою. Зокрема, він створював сценічні образи для туру на підтримку дебютного альбому The Frame у 2008 році. Згодом став учнем Вірджила Абло і разом з ним та Гереном Престоном у 2012 році запустив Been Trill, речі якого носили і учасники A$AP Mob. Через 3 роки Меттью запускає Alyx, який спочатку був наповнений відсилками до ретро-моди та мітив у хай-фешн. А у 2017 році бренд отримує візуальний стиль, який зробив його відомим. Це модні бронежилети, що носили A$AP Rocky та Тревіс Скотт, речі з пасками безпеки та утилітарна і футуристична естетика. В інтерв'ю 2019 року «Не називайте Меттью Вільямса стритвеар-дизайнером» він каже:
It's a very loaded term. For me, fashion is always something that's really personal. I think as a designer, we always need to be proposing what the future could look like. I kind of see myself as maybe like a bridge for a lot of maybe those kids that are first into a sneaker or a t-shirt that then, through Alyx, they can find out about tailoring or leather pieces.
У 2020 році він стає креативним директором Givenchy і показує інше бачення, хоча першу колекцію модні критики і прозвали покращеним Alyx.
На початку зародження стритверу модні доми судилися або погрожували судом з дизайнерами через використання їхніх монограм. Так було з Dapper Dan і Gucci, а також у 2000-х, коли Supreme використали монограму Louis Vuitton. Але у 2010-х ці ж модні доми співпрацювали з дизайнерами над офіційними колабораціями. І майже всі дизайнери, згадані раніше у списку, залучені до роботи над колекціями домів моди. Вірджил Абло відкрив шлях темношкірим дизайнерам у Louis Vuitton, ставши креативним директором. А після його смерті у 2021 році цю позицію зайняв Фарел. Ніго очолив Кензо, а Шон Стусі співпрацював з Кімом Джонсом, створюючи принти та працюючи над спільною колекцією для Dior Homme. Меттью Вільямс був креативним директором чоловічого Живанши. Лев Танджу працював над люксовою лінійкою Fila Plus у 2024 році, а у 2022 році Palace робив колаборацію з Gucci. Видання Business of Fashion у 2022 році резюмувало: вуличний одяг став важливою частиною бізнес-моделі розкоші, допомагаючи останнім часом досягати блокбастерних результатів таким великим брендам, як Gucci, Dior і Balenciaga. В основі змін лежить нове покоління споживачів, які виросли на хіп-хопі, скейтбордингу та баскетболі і вже давно змішують Supreme з Dries Van Noten. Хоча за останні 5 років медіа неодноразово оголошувало про смерть стритверу, його популярність і продажі продовжують зростати. За прогнозами, до 2033 року обсяг ринку сягне приблизно 274 мільярдів доларів, порівняно з 206 мільярдами у 2025. Нова хвиля стритвер-дизайнерів відійшла від локальної культури на користь глобальної, від простих принтів до символізму та архітектурності. А також переосмислила цінність і ціну речей, що здавалися повсякденними. Худі і футболки, бейсболки чи кросівки стали об'єктами розкоші, а їхня вартість сягає тисячі доларів. У наступному випуску експлейнеру DTF Magazine, який виходить за підтримки Burn Energy, ми розкажемо про апсайклінг і про те, як він вплинув на вуличну моду. Від сумок з парашутів до речей, створених з кросівок.